Що змінилося у Надвірнянській громаді за останній місяць? Зібрали для вас найважливіші оновлення від ремонту доріг до покращення медицини. У місті на вулиці Євгена Петрушевича оновлюють дорогу. Ділянка площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів була непроїзною понад десять років. Роботи виконують без коштів місцевого бюджету, завдяки підтримці підприємців та небайдужих мешканців. Вартість проєкту близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, які покривають будматеріали та роботу підрядників. Міський голова Зіновій Андрійович зазначив, що це приклад народної будови і партнерства, та закликав підприємців долучатися. Гвіздецькому ліцею передали шкільний автобус. Його вартість чотири мільйони гривень. дев'яносто відсотків коштів виділили із державного бюджету, решту з бюджету Надвірнянської громади. Автобус обладнаний для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Надвірнянська центральна районна лікарня отримала сорок п'ять сучасних лікарняних ліжок. Їх передав благодійний фонд «Свої». У лікарні зазначають, що завдяки підтримці зможуть якісніше надавати медичну допомогу. Також очільники громад Надвірнянського району, начальник ер де а та міський голова Надвірної обговорили можливості спільного створення проєкту капітального ремонту другої частини реабілітаційного центру у лікарні. В громаді відкриють пекарню в стінах благодійного фонду «Карітас». Вартість проєкту – мільйон сімсот тисяч гривень. Кошти виділить Євросоюз. За них придбають обладнання, облаштують приміщення та відкриють нові робочі місця. А готова продукція забезпечуватиме всі соціально вразливі верстви населення. У Надвірній щодня обстежують доступність укриттів. Протягом робочого дня під час повітряної тривоги доступні всі укриття в місті, а вночі та на вихідних працює тринадцять укриттів. Детальніше про всі оновлення читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.